Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Я думаю, що навіть завдяки і моєму каналу ми часто говоримо про позитивний бік зірок. Ми говоримо про їхній успіх, про їхні мільйонні концерти, про сотні тисяч фанатів і про такі, знаєте, класні сторони бути зіркою. Але ми ніколи не говоримо про те, що стоїть за цим, що стоїть за мільйонною армією фанатів, які насправді проблеми очікують на зірок. Ми дуже часто заздримо їм та думаємо про те, що було би прикольно пожити хоча б місяць ось цим таким безбідним класним життям. Але чи насправді все так райдужно? Адже в цьому світі зіркового життя існує таке поняття, як сталкінг. І насправді сталкінг – це дуже і дуже велика проблема, з якою зіштовхується величезна кількість зірок. Від найменших до найбільших. Сьогодні ми поговоримо про тих фанатів, які ледь не зруйнували життя своїм кумирам. А деякі з них зробили і це. Сталкерство та неадекватні фанати, які вважають себе чоловіками чи дружинами селебріті, які думають, що вони мають право на свого кумира у фізичному чи будь-якому іншому плані, або які просто без будь-якої цілі переслідують відомих людей, просто тому, що їм там хочеться. Це величезна проблема шоу-бізнесу. І насправді ви будете в шоці від того, яка велика кількість зірок зіштовхувалась з таким поняттям, як сталкінг. Інколи він буває невинним і заключається просто у намаганнях здобути номер телефону зірки, у тому, що вони там чекають на свого кумира під номером готелю, чи у тому, що вони намагаються йому подзвонити. Але інколи сталкери перетворюються на справжніх маніяків, які бажають всього найгіршого своїм кумирам лише заради того, щоб його помітили, щоб він чи вона отримали таку жадану славу. Від сталкінгу страждали Майлі Сайрус, Тейлор Свіфт, Мадонна, багато kpop айдолів, Кіра Найтлі, Кіану Рівз та навіть Гаррі Стайлз. Кожен зірок бореться зі сталкінгом дуже по-різному. Хтось обирає для себе шлях ігнору, хтось обирає набагато більш жорстокіші шляхи. Умовно, сталкер Мадонни сидить за ґратами, а сталкери Тейлор Свіфт та Кіану Рівза мають заборону на наближення до зірок, звісно ж, теж через суд.
Інколи боротьба з сталкерами набуває зовсім іншого рівня. До прикладу, Роберт Паттісон, який буквально ходив на вечерю зі своєю сталкеркою. У 2008 році на піку популярності Роберта його переслідувала дівчина, яка цілими днями буквально стояла у нього під квартирою. Це тривало тижні. Ну і Паттісон, подумавши про те, що йому реально дуже нудно та самотньо, просто запросив її на вечерю у ресторан. І Роберт так довго жалівся на своє погане життя і на те, як йому тяжко живеться, що одразу ж після вечері сталкерка зникла і більше ніколи не з'являлася в його житті. Сам Роберт жартує про цю ситуацію, називаючи себе аж настільки нудною персоною. Але насправді це одна з найпозитивніших історій у цьому відео, тому що не всі сталкери такі прості та ненебезпечні. Деякі з них і справді наносять шкоду зіркам. І сьогодні ми поговоримо саме про тих, хто перейшов межу. Почати я б хотіла з історії Ребекки Шефер, адже саме після її історії сталкерство та погрози від фанатів перестали бути просто казками. Її переслідувач Роберт Бардо і досі залишається одним з головних героїв True Crime каналів. Про нього дуже часто говорять, намагаються проаналізувати його поведінку, вони аналізують його дитинство, батьків та чому він це зробив. Але мені, як каналу про селебріті, хотілося б звернути увагу на інший бік цієї історії. Я б хотіла поговорити про Ребекку Шефер, яка по-справжньому постраждала, більше того, лишилася свого життя через одного неадекватного фаната. Ребекка Шефер була молодою американською акторкою 80-х, яка грала у серіалі «Моя сестра Сем», а також у таких фільмах, як «Сцени класової боротьби в Беверлі-Хіллз». Ребекка Шефер була молодою акторкою, яка всього у 19 років вже мала велику фанатську базу. Але насолодитися своїм зірковим життям вона, на жаль, не встигла. Адже у 21 рік її життя обірвалося, здавалось би, через того, хто її обожнював. Роберт Бардо народився у сім'ї, де постійно зазнавав знущань та булінгу. Тому психіка маленького хлопчика захищалась як могла. Він по-справжньому був ментально травмованою людиною.
І навіть лежав у психлікарні, де його визнали емоційно нестабільним та поставили діагноз біполярний розлад особистості. І ось ці ментальні розлади дуже цікаво вплинули на Роберта. Він почав не просто фанатіти, він почав шаленіти та фантазувати про різних відомих жінок. Ребекка Шефер не була його першою жертвою. Спершу він був закоханий у молоду активістку Саманту Сміт, і у нього навіть була заборона на наближення до неї. У 1985 році Саманта загинула у авіакатастрофі, тому Роберту довелось переключитись. Наступною його жертвою стала поп-діва Дебі Гібсон, але він недовго шаленів від неї, адже дуже швидко переключився на іншу, на Ребеку. У свої 16 років Роберт вперше подивився ситком «Моя сестра Сем». І саме там він побачив шалено красиву, молоду і, найголовніше, невинну та таку яскраву Ребеку Шефер. Він одразу зрозумів, що кохає її і він хоче бути з нею. Роберт зрозумів, що це те, чого він так потребує. У серіалі Ребекка Шефер зіграла роль Патті Рассел, сміливої 16-річної дівчини, яка їде жити у Сан-Франциско зі своєю старшою сестрою, успішним фотографом Самантою Рассел, яку грає Пем Добер. З того часу Бардо почав хаотично та у просто велетенській кількості писати листи до Ребекки. Він писав їх постійно з надією, що колись вона дасть відповідь. І на превеликий жаль, це дійсно сталося. Ребека відповіла. Це було влітку 1987 року. Ребека написала, що це був один з найкращих листів, який вона коли-небудь отримувала. Це запалило Роберта. Він зрозумів, що вона, як і він, закохана у нього, і нарешті вони зможуть бути разом. Ось вона, перемога. Він зібрав свої речі та негайно полетів до її студії. Він купив Ребеці великого медведя та букет квітів і благав охоронців впустити його до коханої Бекі. Але його не впустили. І тому Бардо довелось повернутись додому. Але якщо ви думаєте, що Роберт здався, то ні. Адже через місяць він повернувся до студії, де працювала Ребекка, з ножем. Він точно знав, що він не програє. Він знав, що він дійде до кінця. І якщо вона не буде його, вона не буде нічиєю. У 1988 році серіал «Моя сестра Сем» було закрито.
А отже, Ребека може вийти з амплуа невинної, милої та смішної молодшої сестрички Сем. Тепер, коли вона вільна і може зніматися де завгодно, Ребека бере для себе роль в новому фільмі «Сцени класової боротьби в Беверлі-Хіллз». І саме ця подія стає каталізатором для Роберта. Адже в одній зі сцен Ребека бере участь у оголеній сцені. Тоді Роберт шалено розлютився на неї. Він зрозумів, що вона, як і всі ось ті просто противні, огидні голівудські акторки. Він не розумів, де ж його кохана, невинна Бекі. Він був дуже і дуже злим на Ребеку Шефер. Бардо винаймає приватного детектива, який всього за $300 знаходить адресу Ребекки і передає Роберту. В той же час Роберт вирішує, що йому потрібна зброя. Через свого брата він дістає для себе зброю і також в той же період пише листа своїй сестрі, де розповідає про те, що так, у нього є залежність, але тепер він позбудеться від цієї залежності. Тепер він знає, що йому робити. Автобус Бардо приїхав до Лос-Анджелесу зранку 18 липня 1989 року. Розпатланий та повністю не в адекваті, він гуляв кварталами поруч з будинком Ребекки. Він знав, де живе Ребека, тому для нього не було складним просто підійти до її квартири та постукати у двері. Ребека не чекала, що хтось з фанатів може прийти до неї у квартиру. В той день вона мала йти на нові проби, і тому вона дуже легко відчинила, не очікуючи побачити когось особливого. Але за дверима стояв Роберт, і він протягував їй її ж лист. «Пам'ятаєш мене?» Ребека пам'ятала, або ні, ну ми цього вже не дізнаємось ніколи. Вона каже йому, що дуже приємно, що ти прийшов, вона відповідає йому дуже ласкаво, з посмішкою на обличчі, адже вона думає, що це просто її фанат. Ну, трошки дивний, завітав до неї додому, але з ким не буває. Ребека м'яко пояснює Роберту про те, що вона спішить збиратися на проби і у неї немає багато часу, щоб поговорити з ним. І зачиняє двері. Роберт розуміє, що вона не хотіла з ним говорити, що все, вона просто не хоче більше його бачити. І це розлютило його дуже сильно. Тому Роберт пішов поснідати. Після того, як він поснідав, він повертається до Ребекки і знову стукає у двері. Вона відчиняє йому їх. І на цей раз вона вже не така приємна та добра, усміхнена.
Вона по-справжньому роздратована, вона не розуміє, чому він знову до неї прийшов. Але у Роберта є дещо для неї. Він дістає з сумки пістолет і вистрілює дівчині прямо у груди. Чому? Питала Ребека, поки ще була жива. Чому? Питала Ребека. За що? Шефер була терміново доставлена у відділення невідкладної допомоги медичного центру, де померла через 30 хвилин після її прибуття. Роберта Бардо було заарештовано до довічного ув'язнення. У результаті цього інциденту було змінено федеральний закон про розкриття особистої інформації. Також закон про захист конфіденційності водіїв, який забороняє оприлюднювати приватні адреси. І також смерть Шефер сприяла прийняттю закону проти переслідування. Справа Ребекки Шефер сколихнула все американське суспільство. Але якщо ви думаєте, що Роберт був першим, хто вбив свого кумира, то ви помиляєтесь. Адже у Роберта були навіть ті, ким він надихався. Один раз він навіть їздив на місце злочину до того, ким він надихався. Так, я говорю про справу Джона Леннона. Джон Леннон – це лідер гурту Beatles, який загинув 8 грудня 1980 року, коли повертався додому і був вбитим одним зі своїх шанувальників Марком Чемпеном. Марк Чемпен працював охоронцем у Вайкікі, і в цілому здавалося, що він був звичайною людиною. У нього була дружина, були його друзі, він був релігійною людиною, і ніхто не міг би сказати, що в майбутньому саме ця людина складе цілий список зірок, яких він захоче вбити. Марк Чемпен завжди був фанатом Beatles. Він дуже сильно любив цей гурт, збирав його платівки, носив такий самий одяг, який носили бітли. Він по-справжньому був частиною фандому. Але що ж змінилося в його житті? Чому раптом він так сильно почав ненавидіти того, кого ще так нещодавно обожнював? Марк Чепмен начебто був обурений через те, що Джон Леннон у 1966 році жартома сказав, що Beatles популярніші за Ісуса. Це по-справжньому вразило Марка, за його словами. Він не розумів, як Джон дозволяє собі таке говорити. Для нього це було просто жахливо. До того ж, Марка вразив документальний фільм про Джона Леннона, де розповідали про все багатство та про розкішний образ життя Джона. Марк теж був злий. Він не розумів, чому Джон живе таким розкішним життям. Поки він намагався купити платівки Beatles, Джон Леннон просто був Приголомшливо багатий. Марк не розумів, чому той, проповідаючи зовсім інший спосіб життя, не жив так, як хотілось би Марку. Звісно ж, насправді ми можемо визначити Чепмена як просто душевно хворого чоловіка. Його дії були хаотичними. Він то ненавидів Джона, то просував його книгу. Він щиро ділився намірами вбити Джона Леннона, але потім відмовлявся від своїх слів, і так було по колу. Він вважав Джона Леннона та багатьох інших зірок просто брехунами. Він вважав, що вони отримували свою славу незаслужено. І пізніше він зізнається у тому, що його головним мотивом вбивства Джона Леннона було те, що він хотів викрасти його славу. Він хотів отримати шматочок слави Джона. На той момент він не розумів, що вбивці не стають знаменитими. Вбивці залишаються порожнім місцем у історії. У Марка був цілий список зірок, як я й казала. У цьому списку був Пол Маккартні, ведучий ток-шоу Джонні Карсон, актриса Елізабет Тейлор, актор Джордж Скотт, колишня перша леді Жаклін Кеннеді, колишній президент США Рональд Рейган і губернатор Гаваїв Джордж Аріоші. Сам Марк зазначає, що він обирав всіх цих людей виключно за популярністю їхньою. І чому першим став Джон Леннон, відповідь теж доволі прагматична, адже це було найлегше. Джон Леннон вільно пересувався по вулиці, він вільно спілкувався з фанатами, він роздавав автографи без будь-якої охорони. Він зі своєю дружиною просто гуляли по вулиці. Вбити його було дуже просто. І знаєте, насправді так страшно і так сумно усвідомлювати це, адже Марк був просто фанатом в очах Джона. Він бачив його у вечір своєї смерті. Він вважав, що Марк просто його шанувальник, який прийшов за автографом. Чи було в голові Джона Леннона, що хтось з цієї толпи може просто вбити його? Я впевнена, що ні. Адже Джон Леннон щиро розповідав про те, що він любив роздавати автографи своїм фанатам. Він не вважав це чимось поганим чи докучливим. Він завжди був радий дати свій фотограф. Він завжди був відкритий до спілкування з фанатами. І ось відповідь на це. Приблизно о 10:30 після роботи Леннон покинув студію. Йому подобалось догоджати фанатам, які тривалий час чекали на нього, щоб взяти автограф або сфотографуватися. Тому замість того, щоб вийти з лімузина на подвір'ї свого будинку, який охороняється, Леннон покинув його на 72-й вулиці і далі пішов пішки. Він був зі своєю дружиною. Близько 22:50 Йоко пішла вперед.
Джон йшов позаду, несучи касети з записами. Він побачив Чепмена, він кивнув йому. І як тільки він пройшов вперед і вже почав заходити на територію свого будинку, той почав стріляти йому в спину. Марк випустив 5 куль, 4 з яких потрапили у Леннона. Він не намагався втікти з місця злочину, він просто сів на бордюр і чекав, коли... Йоп твою мать! Ми трошки змінили освітлення, тому що дня все ще тварини. Пам'ятаємо про це і продовжуємо наше відео. Чепмен навіть не тікав, він просто сів на бордюр і чекав, поки приїде поліція. Просто уявіть рівень цього, я навіть не знаю, як це можна назвати, наскільки він був лицемірним та огидним чоловіком. Марк, до речі, зараз сидить в тюрмі, і він досі намагається подавати позови на звільнення, начебто він усвідомив свою помилку. І, виявляється, не потрібно було вбивати Джона Леннона, тепер він це розуміє. Але поки що всі його позови були відхилені. Знаєте, історії про одержимих фанатів завжди починаються з того, що людина дуже сильно починає любити якусь артистку чи артиста. Вони справді захоплені його діяльністю, його творчістю, але потім ось цей простий фанатизм переростає у щось страшне, у монстра, який зсередини завжди пожирає тебе для того, щоб в майбутньому цей монстр міг зробити щось по-справжньому жахливе. Наступна історія буде найжорстокіша, як на мене, з цього списку. Адже наступна історія буде про азійський фандом, де артист та фанат – це одне ціле, де слово фаната важливіше за будь-що, і де обов'язок артиста – це прислухатися до фанатів та бути для них найкращими. Зараз я вам розповім один з найстрашніших кейсів в історії японської музики. Це історія Маю Томіта, відомої японської співачки та акторки. Вона грала у серіалах, знімалася у різних телешоу. Саме там її майбутній фанат, а потім і одержимий сталкер Томохіро Івазакі побачив її вперше і зрозумів, що він закохався. Його історія дещо схожа з історією Роберта Бардо. Ніхто не міг точно описати його характер. Він був просто диваком, який завжди був залежний від різних відомих людей. До того, як Івазакі полюбив Маю, він був закоханий у модель Ай Хасімото. Як і Роб, він ідеалізував цих жінок в своїх очах.
Вважав їх богинями і кохав за невинний образ. Тому, коли Ай зізналася у тому, що вона дивиться порнографічні фільми, Івазакі був настільки розчарований цим, що написав у своїх соціальних мережах про те, що всі жінки, які дивляться порнографічні фільми, повинні вчинити самогубство. Саме тому Маю була для Івазакі чимось особливим. Він вважав, що вона невинна, що вона чарівна і прекрасна. І він захоплювався цим образом. Як і Роберт, він боготворив Маю і вважав її чимось неповторним. Він заявляв, що хоче з нею одружитись. Тому Івазакі вирішив діяти. Він почав надсилати Маю подарунки, годинник та декілька книг. Але всі ці подарунки Маю повернула Івазакі назад, що по-справжньому його розізлило. Тому він почав погрожувати їй, писати бруд та коментарі у Твіттері. Всього він надіслав близько 400 погроз Маю. Дівчина навіть зверталася до поліції, тому що вона переживала за свою власну безпеку. Але на той момент у Японії не було ніякого закону, який регулює питання погроз у соціальних мережах, що дуже дивно для такої країни, як Японія, якщо чесно. Але на простих погрозах у Твіттері Івазакі не зупинився. Тому він прийшов на її виступ і підійшов до неї перед ним, запитавши, чому Маю повернула йому його годинник та книги. Але Маю не могла дати конкретної відповіді на це запитання, що настільки сильно розізлило Івазакі, що він дістав ніж і почав хаотично по всьому тілу наносити дівчині ножові поранення. Він кричав: "Ти маєш померти", і наносив їй удари в груди, шию. Всього він наніс їй 61 удар ножем. Томіта була доставлена у важкому стані в лікарню. Але так як критично важливих органів Івазакі не задів, Томіта вижила. Він пошкодив їй обличчя, він пошкодив їй руки, вона була частково сліпа на ліве око. Також вона мала ПТСР, і всі ці травми по-справжньому змінили її життя раз і назавжди. Івазакі було ув'язнено до 14 років позбавлення волі. А також після цього інциденту Японія ввела новий закон, який передбачає відповідальність за погрози в інтернеті. Так, всі ці історії, які я вам тільки що розповідала, вони по-справжньому страшні і по-справжньому дикі. Але насправді не всі фанати просто маніяки, які хочуть вбити своїх кумирів. Деякі з них просто по-справжньому дивні та огидні.
Тому на останок я залишила вам доволі огидну, але при цьому цікаву історію. Давайте поговоримо про неї. Blackpink. Я впевнена, що ви чули про цю kpop групу. Дівчата є найвідомішими айдолками у світі. В Азії їх просто обожнюють. Сотні тисяч фанатів по всій Азії мріють про зустріч хоча б з однією з учасниць. Одяг брендів, які одягають учасниці, розноситься в sold out за лічені хвилини. На концерти майже нереально потрапити, адже всі квитки розкуповують за хвилину. Популярність дівчат по-справжньому не можна недооцінювати. І саме тому серед мільйонної армії всіх цих фанатів знаходяться такі дивні та огидні персонажі, як з цієї історії. 1 січня 2020 року Lisa з Blackpink виставила фото з тайського ресторанчику MQQN. Звісно ж, Lisa, як найпопулярніша людина з Таїланду у світі, отримала багато уваги до цих фото, а ресторанчик вмить заповнився сотнею фанатів Lisa. І здавалось би, що власник лише виграє від цього, немає ніякої проблеми в тому, щоб зробити свій заклад відомим після того, як його відвідала найпопулярніша людина в Таїланді. Але ні, він вирішив піти огидним шляхом. Власник написав пост у Фейсбук, де продавав столові прибори, з яких їла Lisa, де продавав серветки, якими витирала обличчя Lisa, де продавав стульчик, на якому сиділа Lisa. І найогидніше, він продавав кришку від унітазу, на якому сиділа Lisa. Звісно ж, ця історія обурила фанатів, і тепер ніяка слава на ресторанчик не чекала. Адже дуже скоро через критику та обурення ресторанчик було закрито. Насправді ж ця історія просто гидка. Ми знаємо не один випадок, коли шалені фанати намагалися викупити хоча б щось, до чого торкалася їхня улюблена зірочка. Починаючи від ліжка, де померла Мерлін Монро, або якісь засоби особистої гігієни Майкла Джексона чи щось типу такого. І насправді я можу тільки подумати про те, як це жахливо та впливає на артистів, які не можуть відчути себе в безпеці навіть просто в звичайному закладі. Вони не мають права навіть на те, щоб просто поїсти. Тому, звісно, така темна сторона індустрії, вона по-справжньому може лякати та видаватись нам жахливою. Тому я хочу запитати у вас в коментарях, що ж, на вашу думку, створює такий культ навколо артиста? Що породжує таку велику кількість неадекватних фанатів?
І чим керуються люди, які готові вбити свого кумира заради його уваги? Мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Дякую вам за увагу. З вами була Cozylina, і сьогодні закінчуємо без світла. Всім па-па!